Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про життя в Кореї очима українки. Мене звати Віра. Я вже п'ять років живу в цій країні з моїм чоловіком і донечкою. Це моє перше відео на каналі, на якому я хочу розповідати про наш досвід життя в Кореї, чого нас навчила ця країна, про те, що персонально я хотіла б знати от тоді п'ять років назад, коли ми тільки приїхали сюди. Тема, яку я хочу розкрити сьогодні, є одним із самих гострих питань, коли йде мова про життя в іншій країні. Витрати на життя в Кореї. Це відео буде корисним не тільки сімейним людям, а й тим, хто поки що не має сім'ї. Адже я не тільки розкажу про загальні витрати на життя в Кореї на місяць, я також пройдуся детально по кожній статті бюджету, щоб кожен для себе міг зробити якісь висновки. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, а я починаю. Щоб детально розповісти про наші витрати на життя в Кореї, я використовуватиму дані з нашого сімейного бюджету. Ми його складаємо щомісяця, досить детально відслідковуємо фактичні витрати, тож маємо більш-менш чітку картину, куди йдуть наші гроші. І, мабуть, саме перше питання, яке виникає, коли йде мова про витрати на життя, це вартість оренди житла. Наша квартира нам обходиться трохи більше, ніж п'ятсот доларів на місяць без урахування комунальних платежів. У нас досить скромний варіант трьохкімнатної квартири в одному з бюджетних районів міста. До того ж, ми живемо не в Сеулі, а в адміністративній столиці Кореї, місті Седжон. Аналогічна квартира в Сеулі нам обійшлася б не менше, ніж тисячу доларів на місяць. Комунальні послуги нам обходяться в районі сто двадцять — сто тридцять доларів на місяць. Треба відмітити, що ми намагаємося вести наш побут досить економно. Наприклад, влітку ми не вмикаємо кондиціонер двадцять чотири на сім. Хоч в Кореї дуже спекотне літо і без кондиціонера тут не вижити, вдень вдома ми намагаємося його не вмикати. Ми намагаємося йти в якісь публічні місця, де прохолодно. У мене робота віддалена, я, в принципі, можу працювати вдома, але я цього ніколи не роблю, бо це дорого. Зазвичай я йду в публічну бібліотеку або ж стаді-кафе, чи просто звичайну кав'ярню. І так роблять дуже багато корейців саме по тим же причинам. Тому в будні дні ці місця досить забиті, всі сидять з комп'ютерами, чи то книжками, чи планшетами. Це явище настільки масово, що в серпні цього року всім відома кав'ярня Starbucks в Кореї попросила не приносити громіздке офісне обладнання в кав'ярні, бо люди ставили цілі міні-офіси, там займали столи, розетки на півдня, купивши лише одну саму дешеву каву. Наступна найбільша стаття витрат нашої сім'ї – це харчування та побутові витрати.
В середньому в місяць ми витрачаємо приблизно вісімсот доларів лише на їжу та базові побутові речі. Для нас ці витрати складаються з двох підстатей. Приблизно шістсот доларів ми витрачаємо на покупки продуктів та побутової хімії в магазинах та на базарі. Ми не купуємо просто в найближчому доступному супермаркеті, бо так витрати були б ще вищими. Фрукти і овочі в Кореї дуже дорогі, і щоб якось знизити чек, за ними ми їздимо на ринок у сусіднє місце. Це тридцять хвилин на машині. Навіть з урахуванням витрат на паливо це дешевше, ніж купувати в локальних магазинах. Інші продукти та побутові товари ми купуємо в великих гіпермаркетах. Вони знаходяться досить близько, десять-п'ятнадцять хвилин на машині, але це все одно не під боком. Друга частина витрат на харчування, що складає приблизно двісті доларів на місяць, це наші ланчі протягом робочого тижня. Їх ми не готуємо вдома, в більшості випадків їмо десь на виході. І обід на одну людину в середньому обійдеться тут п'ять-сім доларів. Не дуже велика стаття витрат, але дуже важлива – це витрати на медицину. В цілому витрати на візити до лікарів, здавалося б, тут не дуже дорогі. Похід до терапевта обійдеться в п'ять-сім доларів, ліки два-три долари. Але коли хвороба більш серйозна, чеки, звичайно, теж інші. Профілактичні огляди часто можуть бути безкоштовні. В цілому я б сказала, що медицина в Кореї досить доступна у порівнянні з багатьма іншими розвиненими країнами, і це одне із тих факторів, за які ми дуже любимо Корею. Однак, коли на початку місяця ми формуємо план нашого бюджету, зазвичай ми закладаємо приблизно сто доларів на медичні витрати на сім'ю. Можливо, для когось це буде забагато, я не знаю, для когось замало, не знаю. Але у нас рідко обходиться, щоб хоча б один член сім'ї не відвідав лікарів за місяць. Звичайно, є також витрати на медичне страхування. Страховка розповсюджується на всю сім'ю і вираховується одразу з зарплатні чоловіка. Тож в бюджеті ми її не враховуємо, бо ці гроші просто до нас не доходять. Але для розуміння я просто швидко озвучу декілька цифр. На нашу сім'ю обов'язкове державне медичне страхування складає приблизно сто сорок доларів в місяць. В загальному страховий внесок різниця в залежності від вашого статусу перебування в країні. Наприклад, для студентів це приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів на місяць. А для людини, що працює, це буде приблизно вісімдесят доларів і більше.
За Wi-Fi ми платимо десь сімнадцять доларів на місяць, мобільний зв'язок на двох нам обходиться шістдесят доларів. А от такі витрати, як щомісячні донати, а також підписки на YouTube чи ChatGPT, я не включала до поточних розрахунків для цілей цього відео, бо подібні витрати, вони дуже персональні і у кожного буде своя сума. Плюс, якщо ми говоримо про підписки, то ви і так легко знаєте, яку суму бюджету ви витрачаєте, вони досить універсальні. Транспорт – це окрема велика стаття витрат нашої сім'ї. Справа в тому, що, як я вже казала, ми живемо не в Сеулі, однак мій чоловік працює саме там. Тому він їздить туди швидкісним поїздом три рази на тиждень, і такі поїздки йому обходяться більш ніж двісті п'ятдесят доларів на місяць. Але я розумію, що це досить специфічна витрата, тому що все ж таки більшість іноземців живе в Сеулі і подібних витрат не матимуть. Тож, я думаю, буде справедливо, якщо озвучена мною загальна сума витрат в кінці відео не включатиме ці витрати. До того, як мій чоловік почав працювати в Сеулі, просто їздив на роботу на автобусі щодня, витрати на транспорт складали приблизно сімдесят доларів. Ми, особливо громадським транспортом, я маю на увазі я і моя дочка, ми громадським транспортом не користувались, тож, тож ця сума сімдесят доларів – це фактично на одну людину. Також у нас є машина, якою ми користуємося в основному на вихідних для поїздок за покупками чи, до, чи то для подорожей по країні. В середньому раз на тиждень ми виїжджаємо на невелику подорож в якесь цікаве місце, де шлях складає одну-півтори години в одну сторону. В нас малолітражка, тож їсть вона небагата. Тому, як правило, п'ятдесят-шістдесят доларів на місяць вистачає у якості витрат на паливо. З витрат на одяг я включила в розрахунок тільки сімдесят доларів. Звичайно, що це нереалістична цифра. Вона включає тільки мілкі витрати, як от шкарпетки, панчохи, щось. Повноцінне оновлення гардеробу обійдеться в зовсім іншу суму. Важко назвати якісь універсальні цифри, бо у кожного свої потреби і підходи до формування гардеробу. Але за моїми персональними спостереженнями, ціни на одяг більш-менш аналогічні українським. І іноді можна навіть знайти краще по якості речі за ціною дешевше, ніж в Україні.
Окремою статтею нашого бюджету ми винесли так звані персональні витрати. До них відносяться покупки косметики по догляду за обличчям та тілом, а також візити у перукарні. На доглядову косметику ми витрачаємо приблизно сімдесят доларів. І тут лише мінімально необхідна база для підтримки належного стану шкіри та волосся. Сервіс перукарів нам обходиться в сорок доларів на всю сім'ю. В принципі, я вважаю, що всі перелічені статті є фіксованими витратами, і тут важко сказати, що з цього можна було б уникнути або скоротити. І якщо підрахувати ці витрати, які я вже озвучила, то виходить одна тисяча п'ятсот сорок доларів. Але це, звичайно, не все. Є в нашій сім'ї ще дві регулярні статті витрат. На відміну від попередніх, тут вже більше варіативності до регулювання витрат. Перша стаття – це витрати на розваги. Сюди входять як сімейні виходи, так і коли лише хтось один із нас виходить розвіятися. Зазвичай той мінімум, який ми закладаємо на цю статтю, це триста тридцять доларів. Це той мінімум, коли ти на місяць фактично нічого не плануєш взагалі. Але ти розумієш, що все одно дитина попросить морозиво, коли ти гуляєш в парку. Ти розумієш, що буде хоча б декілька зустрічей з друзями на обід чи вечерю. І хоча б один-два рази ми на вихідних все одно виходимо поїсти не вдома. Ну і, і в цю суму, звичайно, не включені походи на концерти чи інші платні заходи, це вже інші суми. В принципі, похід на концерт, особливо якщо це якийсь дуже популярний співак, обійдеться майже в цю саму суму, яку ми закладаємо на як мінімальний бюджет на розваги. Остання стаття витрат, про яку я хотіла вам розповісти сьогодні, вона буде актуальна не для всіх. Але якщо у вас є діти, то це точно ця стаття витрат, яку ви будете мати. Це дитячі гуртки. Взагалі нікому не секрет, що наразі Корея переживає кризу низького рівня народжуваності. В Кореї все більше молоді люди обирають не мати дітей. І одна з головних причин, яку називають, це великі витрати на дітей. І це ми відчуваємо на собі дуже сильно. Тому що дійсно витрати на дітей тут шалені. В принципі, а де не шалені. В бюджеті нашої сім'ї гуртки нашої дочки складають в районі трьохсот доларів на місяць. Вона ходить на три приватних гуртка, за які разом ми платимо двісті тридцять доларів. І сімдесят доларів ми віддаємо школі за ще п'ять гуртків, які організовує сама школа. Такі гуртки не є обов'язковими, але доступ до такої низької ціни лише для першого-другого класу, тож ми користуємося можливістю і відправили її на всі гуртки, які вона хотіла. Це весь наш щомісячний бюджет. Загальна сума всіх витрат, які я озвучила, складає трохи більше двох тисяч п'ятсот доларів. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, мало це чи багато. У мене на сьогодні все. В наступному відео я розкажу, як іноземцю знайти роботу в Кореї. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте вподобайки. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!